Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин Агро-Правда М Т З. У даному відеоролику ми розкажемо вам про насосдозатори бренду ем зе, а також покажемо відеоперевірку їх на стенді. Маємо в наявності такі дозатори, як сотий, сто двадцять п'ятий, сто шістдесятий і трішки більші по об'єму, такі як двісті, триста п'ятнадцять і п'ятсот дозатори. Дозатори йдуть в бренду ем зе, Болгарія. Займаємося ми ними більше шести років, даємо один рік гарантії на нього, а також при потребі обслуговуємо та ремонтуємо. Зупинимося детальніше на цих трьох дозаторах. Це сотий, сто двадцять п'ятий і сто шістдесятий. Яка між ними різниця? Сотий дозатор пропускає в собі за один оберт руля сто грам масла, сто двадцять п'ятий сто двадцять п'ять і сто шістдесятий сто шістдесят. Підходять вони на таку техніку, як Т шістнадцять, Т двадцять п'ять, Т сорок, ЮМЗ, МТЗ та іншу подібну міні-техніку. Радимо підбирати насос-дозатори також в залежності від об'єму вашого циліндра. Це досить таке важливе уточнення при вибору насос-дозатора. Виглядають вони у нас наступним чином. Бачимо їхнє фірмове маркування, серійний номер його, кріпиться перед-, задня кришка на чорних болтах. Ось так ми бачимо на корпусі, також є гравіювання. Тут подача, обратка, запобіжний, основний запобіжний клапан і два клапана критичного тиску. Взагалі ми не радимо, щоб ви лізли до цих клапанів, оскільки якщо ви щось на них покрутите, може збитися тиск і настроювати, налаштовувати правильно по тиску тільки виключно на стенді, оскільки може бути таке, що цей дозатор прийде в несправність при неправильному налаштуванні клапанів тиску. Так, щодо цих дозаторів, я думаю, це тут усе зрозуміло. Давайте таке аналогічне порівняння проведемо. Якщо у вас, наприклад, п'ятдесятий циліндр і ми візьмемо сотий дозатор. Тобто на п'ятдесятому циліндрі п'ятсот грам масла потрібно, щоб повністю він був вивернутий одну зі сторін. Даний дозатор пропускає сто грам масла. Тобто потрібно п'ять обертів руля, щоб повністю вийшов шток. Візьмемо двохсотий, тобто ділимо оберти на два, потрібно буде тільки два з половиною оберта. Отак ми радимо підбирати саме на ваш циліндр. По грамовці циліндра ми радимо підбирати насос-дозатор до даного циліндра.
Так, отож, ми встановили насос-дозатор на стенд. В даному випадку це у нас сотий дозатор ем зе болгарський. Перед відправкою або перед перевіркою дозатора ми показуємо його серійний номер. І на цьому стенді у нас виведені датчики показники тиску. На ньому, якщо при потребі, ми можемо налаштовувати тиск в клапанах, в загальному клапані. І взагалі радимо налаштовувати тиск в клапанах на подібного роду стендах. Зараз ми покажемо роботу даного стенда і дозатора. Даємо подачу масла в систему. Пробуємо. Бо зразу бачимо, що дозатор крутиться легко. Є в нас упор, пальчиком це робиться. По тиску. По тиску в межах ста п'ятдесяти. Навіть трішки більше, ніж сто п'ятдесят. Це якраз ідеальний тиск. По тиску все добре. Також легко йде. Є опор. Тиск такий самий. До ста п'ятдесяти приблизно. Зараз ми додамо навантаження на кожну зі сторін. Подивимося, як дозатор буде працювати під навантаженням. Ну, трішки важче крутиться, але просто це йде під навантаженням його робота. Є опор по тиску так само сто п'ятдесят приблизно. В іншу сторону. Тож це йде добре. Так. Є опор. По тиску сто п'ятдесят. Дозатор повністю справний. Саме таким чином у нас відбувається перевірка цих дозаторів.
Отож, нагадую, що в наявності ми маємо дозатори бренду ем зе Болгарія соті, сто двадцять п'ять, сто шістдесят, двісті, триста п'ятнадцять і п'ятсот. Тому для тих, хто хоче замовити собі даний насос-дозатор, в описі під відео залишимо посилання на сайт та контактні номера телефонів. Всім дякую за перегляд даного відеоролику.